Вітаю на моєму каналі. Пару тижнів назад, перебравши рештки своїх засобів захисту рослин, я зрозумів, що в мене вже майже нічого не залишилось. А те, що є, то все одно не вистачить. Колись завжди купував хімпрепарати на рік з запасом, так, щоб і на початок весни наступного року залишалось. Тепер, коли не знаєш, чого чекати навіть сьогодні, доводиться купувати тільки необхідне і те на найближчий час. Тож довелося все-таки порахувати і зробити замовлення хімпрепаратів. Цього разу вирішив замовити так, щоб вистачило до кінця червня. Все дорожчає і, на жаль, буде тільки дорожчати. Весною та на початку літа проводиться найбільша кількість обробок. Далі, чим ближче до достигання культур, тим цих обробок стає менше. Залишаються в основному обробки біопрепаратами та підкормки. На базарі засоби захисту рослин я вже давно не купую. Колись давно, коли починав займатися садівництвом, ніяк не міг зрозуміти, чому я обробляю, а воно не спрацьовує так, як потрібно. Насправді просто дуже велика кількість підробок. Минулого року місцева продавчиня розповідала, що хорус зараз не продають, бо з білорусами зараз не торгуємо, а роблять його там. Я тоді довго сміявся. Колись давно я примудрився купити такий білоруський хорус разом з білоруським актеліком в ампулах. Хорус тоді не зміг розчинити навіть кип'ятку. А актелік смердів так само, як і оригінальний, але кліщ все одно зіжрав 2/3 врожаю полуниці. Полуниці тоді в мене було щось біля 2 соток, і з тих пір місцевих продавців білоруськими препаратами, які білоруси навіть не виробляли, я, м'яко кажучи, недолюблюю. На сьогодні я вже підшукав кількох більш-менш нормальних продавців і замовляю тепер через інтернет. І дешевше виходить, навіть з доставкою, і хорус у них не білоруський. І в основному все спрацьовує так, як і має. Зараз покажу, що я собі замовив з дуже коротким коментарем, для чого застосовую той чи інший препарат у себе. В основному все, що замовляв, було в наявності, окрім Каліпсо. Поки зробив замовлення, на жаль, закінчилось. Доведеться десь в іншому місці купувати, бо препарат хороший, перевірений і, головне, безпечний для бджіл, а тому незамінний під час цвітіння при обробці від шкідників. Бджіл я стараюсь берегти, хоч сам і не пасічник. І всім вам також раджу. Отже, почнемо.
Актара. Від різноманітних шкідників на початку вегетації. Використовую на винограді, деревах і кущах. Працює при досить низьких температурах. Будьте уважні, на деяких культурах термін очікування 40-60 днів. Вертімек. Замовив від кліщів на полуниці та спробувати на винограді по видвинутих бруньках. Ридоміл Голд. Використовую від мілдью на винограднику. Раніше купував розвісний з 5-літрових каністр, виходило трохи дешевше. Наразі у продавця немає в наявності такої позиції. Вирішив не чекати, бо поки дочекаєшся, то буде ще дорожче, ніж у таких фасовках, як є. В маленьких пакетиках виходить найдорожче. Так що аптечні ваги розважити і окей. Проклейм. В основному використовую від вишневої мухи та плодожорки на деревах. Чемпіон. Використовую на яблунях та грушах від хвороб в другій половині вегетації, у липні-серпні. У мене пізні сорти достигають у другій половині вересня-жовтні. Але минулого року не було дощів, і чемпіон так і залишився на плодах. Так я і зібрав плоди у синю цяточку. Тепер перед тим як з'їсти, то треш-треш його. Добре, що дерев рівно для себе посаджено і плодів не продаю, бо то була б катастрофа. Магнікур Sensation. Раніше була Luna Sensation. Чудовий препарат, але дорогий. На винограді його тільки на одному ряді використовую від оїдіуму. Застосовував би на всьому винограднику, але дуже дорого вийде. А так використовую від хвороб на черешнях, персиках, сливах. Як правило, на останню обробку хімпрепаратами перед дозріванням. Прованто Профі. Раніше був Децис Профі, а ще раніше просто Децис. Від різноманітних шкідників на винограднику, деревах та кущах. Ридоміл Gold R. Ридоміл без манкоцебу, а з міддю. Можливо, спробую його на піно-нуар перед цвітінням, бо той декілька років вже хапає у мене щось схоже на альтернаріоз. Хочу спробувати дати йому міді. Тельдор. Від сірої гнилі в доповнення до Свіч, бо Свіч заявлений дві можливі обробки по винограду, а може знадобитися і три. Минулого року тестував на одному сорті перед дозріванням, наче все окей. Хто знає, напишіть, як він у бакових сумішах перед цвітінням. Не можу знайти перевірену інформацію.
Антракол. Від антракнозу, мілдію та інших хвороб. Застосовую на лохині, винограді та деяких деревах. Танос. Від мілдію на винограді. Трохи дешевше, ніж Ридоміл, строки очікування заявлені трохи менше. Я думав раніше, що менш токсичний, а ні. Також у Європі вже заборонений. Хорус. Від широкого спектру хвороб на початку весни. Ефективний при низьких температурах. Антихрущ. Наразі використовую від шкідників, підливаючи голубіку та жимолость від хрущів весною. Актофіт. Чудовий біопрепарат від шкідників, фактично без терміну очікувань. Заявлено щось біля 3 днів. На жаль, залишилася в наявності тільки одна пляшка, потрібно буде докупати. Свіч. Незамінний від сірої гнилі. Хороший препарат, єдиний недолік – дорогий. От така от пляшечка коштує 750 гривень. І це ще не найдорожча ціна. Топсін М від хвороб. Використовую в основному для лохіни, хочу спробувати ще на винограді та деревах. Фалькон. Від оїдіуму на винограднику. Бороплюс. Добриво для кращої зав'язі плодів. Актелік. Передусім від кліщів, допомагає також від інших шкідників, в тому числі і від вишневої мухи. Топаз. Від оїдіуму на винограді, кущах і деревах. Без топазу нікуди. Енжіо. Від різноманітних шкідників на різних культурах. Гарний препарат. Медян Екстра. Від хвороб ранньою весною. Фюзилад Форте. Гербіцид від сусідського пирію з вибірковою дією. Застосовував у кущах крижовнику та малині, звідки вже не можу вибрати пирій руками. Минулого року тестував, кущі та дерева не постраждали. Взагалі не люблю застосовувати гербіцид. Скор від різних хвороб на всіх культурах, в тому числі застосовую на винограді по обробці третьому-п'ятому листу. Далі трохи добрив. Кальцієва селітра. Планую внести в міжряддя винограду весною. Комплексне добриво від Валагро Майстер 3 двадцятки, тобто азот, фосфор і калій, всього по 20. Використовую для кореневих підживлень на винограднику на початку вегетації і до цвітіння. Можна використовувати і для інших культур, але добриво доволі дороге.
Комплексне добриво Плантафол, також від Валагро, 3 двадцятки, для підживлення по листу. Використовую на різних культурах, в тому числі і на винограді, у першій половині вегетації. Тіовіт Джет від оїдіуму та кліщів на винограднику, а також частину, можливо, підсиплю під лохіну для підкислення ґрунту. У складі сірка з присадками, які дозволяють їй краще розчинятися та довше не осідати у водному розчині. От загалом і поки що все. Не вистачає протигазу. Збираюся з духом і з грошима його купити. Бо у звичайній пов'язці після розбризкування 80-100 літрів бакової суміші, а стільки у мене виходить в розпал вегетації винограднику, ходжу потім декілька днів, наче п'яний. Здоров'я це явно не додає. Наразі все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.